Будемо далі говорити із Денисом Путінцевим, продюсером особистостей, медіаекспертом. Денисе, я вас вітаю. День добрий.
День добрий, слава Україні, вітаю я вас.
Героям слава. Ну, давайте, от я якраз трошки сказала про те, що після двадцять четвертого лютого російськомовний контент, він а, втратив позиції та в українських пошуковиках. Але зараз, через півроку війни, потроху знову набирає оберти. Знаю по собі, коли ти вводиш пошуковик, неважливо, звісно, що ти шукаєш інформацію українською мовою, все одно підсуває, чи то YouTube, чи то Google, якісь російські сайти, якийсь російський контент. Чому так?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ви дуже гарно виглядаєте, ви дуже красиво, мені приємно спілкуватися з вами в цьому ефірі.
Дякую.
По-друге, стосовно того, що нам е, дарує наш YouTube або інші якісь музичні платформи світові. Е, дивіться, не треба в усьому шукати зраду, як ми любимо це робити, тому що це виключно економіч... Тут виключно економіка працює і соціум. Тобто всі е, роботи е, налаштовані е, на те, щоб вам підсовувати той контент, який ви прослухали. Ну, наприклад, ви колись послухали, ну, я не знаю, наприклад, гурт «Калуш», так, з хітом «Стефанія». І після цього вам завжди будуть ці всі алгоритми а, музичних платформ а, всіх світових підкидати а, все, що, на думку, знову ж таки, робота, а, за його алгоритмами а, найближче підходить до того контенту музичного, який ви слухали один раз, або два рази, або три рази, там не будемо зараз заглиблюватися. І цей контент, він не обов'язково буде українським. Він може бути російським, він може бути британським, він може бути американським, будь-яким контентом. За алгоритмом це з'ясовується. Але ж, знову ж таки, напрацьована історія, коли е, там десятиріччями е, краще офіс у Москві відкрити і покрити весь екс-радянський Союз. Тобто це був виключно економічний підхід, коли це було дуже зручно. І зараз просто наші європейські, американські партнери просто не встигають а, за тим, щоб перепрофілювати і локалізувати контент для України. Як це працює, знаєте, ми буквально там днями замислювався над цим питанням в інтерв'ю. Знаєте, такі є, є зараз таке соціальне історія пов'язана з тим, з тим, що Spotify, є такий сервіс Spotify, Він найбільш у лідерах за топами, за прослуховуваннями, за скачуваннями, завантаженнями музики і так далі.
Угу.
Чому? Все дуже просто. Тому що Spotify надає дуже багато безкоштовного контенту. Безкоштовного контенту. А що ми маємо з цього безкоштовного контенту? Ми маємо те, що цей безкоштовний контент не фільтрується, не локалізується, що люди, які не ем, звикли платити за якісний контент, а просто за контент музичний, який працює фоном або не фоном, вони менш соціально відповідальні, ну і таке інше. Е, противагу можна сказати про YouTube Music, наприклад, в якому найбільша частка присутня е, українського контенту музичного, тому що що? Тому що в Україні є представництво Google, а YouTube Music є самим, що ні на є, прямим, пряме відношення має до Google, до Google.
Угу.
А є людина, яка локалізує, яка робить те, що вона робить, знаходячись в Україні, і яка представляє корпорацію Google і YouTube Music в Україні. Тому все дуже просто. А в Spotify цього немає. І, наприклад, в Shazam цього немає. Shazam, знаєте, ця штучка, коли ви в кав'ярні сидите, вам сподобалася пісенька, ви кнопочку на- натиснули, і вам, яка це пісня, хто це, хто це виконує, підтягує.
Угу.
Але вся ця халява, вибачте за слово, вона потім вам е, відбивається тим, що потім вам е, всі алгоритми Шазама підкидують, підкидають ту музику, яку ви зашазамили десь колись у кав'ярні. Це дуже просто.
Ну, це сто відсотків. Але коли ми говоримо про м, такі та алгоритми Ютубу, які працюють, ми ж не можемо відкидати ту складову, що люди ще а, часом цілеспрямовано шукають російський контент. І це те, що називається свідомий і несвідомий та, а, вибір. Як з цим тут бути? Ну, умовно кажучи, за півроку, чи наша свідомість громадянська не втратила позиції? Про що нам говорять зараз пошуковики?
Давайте я почну з того, що хто є... Хто є найпершими користувачами музичних платформ і найактивнішими користувачами, як ви вважаєте? Ну, це молодь, це, це підлітки.
Молодь.
А, і е, саме підлітки, саме підлітки, е, в них було зруйновано, <laughs> ну, як не зруйновано, а найбільш було е, шлаку усілякого російського в голові напхано за ті роки, поки ми тут всі гралися в лояльність до російського контенту. За ті десятиріччя, е, які, в яких формувалася е, російськомовна музика і музика, яка продукується в Російській Федерації, до речі, українськими саунд-продюсерами, українськими звукорежисерами, українськими бек-вокалістами. Просто про це мало хто знав і знає, що дуже багато популярного російського контенту було произведено, було зроблено в наших українських студіях, тому що вони навіть цього не можуть якісно зробити, вони завжди е, потребували нашої допомоги у цьому сенсі. Молодь, Ми дуже багато людей патрі, патрі, патріотично налаштованих зараз я бачу тридцять плюс, тобто тридцять, сорок п'ять, це ті люди, це ті люди свідомі, про яких ми говорили, коли ми про YouTube Music говорили, і Spotify. Але ж молодь, у нас є дуже велика проблема з підлітками, тому що на українській сцені сучасній, музичній є дуже велика прогалина того контенту, який в Росії продукував, наприклад, той же Моргенштерн або та ж, та ж Інстасамка. І тому саме ми, що ми маємо? Ми маємо те, що на Spotify в топ сто пісень, щоб ви розуміли, на першому місці в топ сто пісень є російськомовний контент від російського виконавця, хлопчика, який співає про те, як він е, кохає свою дівчину у фізіологічному плані. Це я вам зараз літературно розповідаю літературно про те, що йдеться в пісні. Він її кохає, кохає дуже активно і е, пропонує їй не робити аборт. І він її збирається е, забрати до Москви. Це такий короткий тезовий, тезове коротке розуміння того, про що йдеться в цій пісні. Тому ми маємо те, що у молоді є свій, свій мікросесвіт, в якому є свої проблеми, є закоханість, є перший секс, є трабли з предками, да, з трабли з вчителями, з соціумом і таке інше. І ми на українській сцені сучасній, сучасної музики, ну, я не бачу дуже багато представників, які б а, співали на тією мовою, якою розмовляють підлітки а, десь там а, у наших дворах. Розумієте, в чому питання? Тобто нам треба працювати з контентом, і нам треба працювати не тільки з патріотичним контентом, тому що коли підліток буде займатися, вибачте, там, буде займатися своїм першим коханням, він навряд чи буде слухати «Ой, лузі червона калина», так? Ну і навіть Стефанію. Хоча Калуш – це якраз приклад того, що можна робити з української музикою, музики, реп-музики, сучасну етномузику, яка буде консолідувати суспільство і яка буде зрозуміла і підлітку, і людині та плюс, наприклад. Ну, це, так, це таке моє бачення.
Ну, бачите, це якраз було в мене таке наступне питання, чому ми не можемо перебити а, та впливовість цього російського мовного контенту? Ми розуміємо, що там шалений фінансовий ресурс іде, але чи тільки в цьому справа?
Шалено.
Ну, як ви підтвердили мої здогадки про те, що, ну, як мати двох підлітків, я розумію, про що йдеться, та, і, і, і якої якості це може бути музика, умовно для нас, та яка їм подобається, і про що може бути ця музика з якоюсь лайкою або що інше. Але якщо ми говоримо не тільки про музику, тобто зрозуміло, що наразі та категорія людей, за яких ми маємо боротися, да, бо це майбутнє, яке потім підростає, і ті люди, які точно не мають пам'ятати того російського шлаку, яким всіх нас колись е- пхали, та, оцією російською попсою. Е, власне, те, що сказали, що вони створюють музику за допомогою українських спеціалістів, вони ж кіно фактично завжди сюди їхали знімати до війни, та, і всі кліпи музичні, абсолютно весь контент вони виробляли в Україні, тому що їм і дешевше було, і якісніше їм тут було. Ну, тепер нехай десь знімають в Сирії чи в Китаї. А якщо повернутися до того, не до музики, у нас ще є інформаційний контент. Якщо ми говоримо про те, по яких фронтах нам вдалося найбільше. Якщо музика зрозуміла, де ми програємо, по інформаційному контенту, по YouTube-блогах історичних дуже багато зараз затребуваних та різних інформаційних. Наскільки ми тут робимо успіхи динамічні і, власне, ну, чи така динаміка, чи така тенденція дозволить нам сказати, що, умовно, за десять років ми змож, зможемо повністю відчистити наш інфопростір від отакого російського шлаку?
Ми, ми відносно до того, в якому стані взагалі було блогерство в Україні і YouTube-блогерство порівняно з нашими північними сусідами, так, ми робимо не те, що величезні, ми робимо вселенські, як у, знаєте, як у фантастичних фільмах, оцей стрибок у всесвіт, ми робимо дуже великі кроки у цьому, але повинно розуміти, що нам ще дуже багато над цим треба працювати, тому що дуже багато, знову ж таки, прогалин, а, саме контентних, саме а, ментальних прогалин а, роботи з цільовою аудиторією. То ще треба вибивати з мізків у наших співгромадян те, що українське це не означає, що це дуже локальненьке, маленьке щось і шароварне, а російське це щось дуже глобальне і масштабоване. На жаль, на жаль, не, не тільки на музичному, на будь-якому, будь-якому медійному контенті зараз перевага, чисто математична перевага у нашого ворога. Але те, що ми робимо і на нулі, те, що ми робимо на фронті, те, що ми робимо з волонтерським рухом, те, що ми робимо навіть з культурним рухом нашим з дві тисячі чотирнадцятого року, а хотілося б, щоб з дві тисячі чотирнадцятого року ми більш активно це робили, а не сперечалися у Фейсбуках. І, ну, нарешті, нарешті ми з цього питання хоча б вже не сперечаємося, хоча є, є про що сперечатися, у Фейсбуці завжди є про що сперечатися. Ми робимо дуже великі кроки. Я дуже задоволений тим, що робиться зараз в українському сегменті Тіктоку, наприклад. Наприклад, про YouTube таке сказати, на жаль, не можу, але можу це пояснити тим, що YouTube потребує більшої фінансових, фінансових інвестицій для продукування контенту, тому що все попереду, якщо ми будемо робити гарний гар, якщо ми будемо робити акцент на інформації, а не на візуальних якихось штуках, то ми да, далеко під, підемо. Тому я думаю, що через десять років ми будемо зовсім іншою країною, і ми будемо жити в зовсім іншому світі. Бо те, що відбувається зараз в нашій країні, це не просто війна, це, це зародження нового світу Європи і взагалі на всій планеті нового світу. І хто зна, в мене є таке враження, що ми можемо бути брендом, бо Україна зараз бренд, Слава Богу, ще ми робимо все для того, щоб, знаєте, не набриднути з цим. І це окреме питання, на яко, про яке ми можемо на інших ефірах розмовляти, що таке бренд України і що робити, щоб цей бренд не став, не набрид Європі і Америці. Ми є брендами, це треба просто використовувати. В нас є преференції. В нас є зараз преференції, на нас дивляться світ, і на ті речі, на котрі нам би потрібно було привертати увагу дуже довго, роками, навіть десятиріччями, зараз потрібно там буквально годинка-дві. Правильні просто акценти ідеологічні і наративи треба робити. Тобто з ідеологією, я ось що хочу резюмувати в цьому контексті, з ідеологією нам повинно ще працювати і працювати, тому що у ворога десятиріччями це виходило дуже добре. Подиви, подивимося зараз на цих зомбаков, зомбаків, які за поребриками, навіть на, на тих людей, які досі живуть поруч з нами і е, просто помовку, пом-, мовчать, знаєте, але позиції зе ес у, не дай Бо, не дай Боже, здають. Ну, ми це кожного, кожного дня це чуємо і бачимо.
Вичікують. Угу. Власне, не можу не погодитися з вами щодо акцентів, про які ви сказали. Годинка-дві. Просто дуже важливо, щоб ми всі пам'ятали, що годинка-дві для нас тут в тилу – це годинка-дві пекла на передовій, да, і що хлопці там за ці годинку-дві і втрачаються життя, і каліцтва, і багато-багато всього. Ця годинка-дві дуже дорого коштує для всіх нас, і ми маємо про це пам'ятати. Денисе, поза як затронули тему, не можу вас не спитати щодо російськомовного, російськомовного проукраїнського контенту. Про що? Про те, що українські журналісти, українські діячі, які точно не маємо, да, сумнівів, що вони налаштовані а, патріотично, а хтось з них створює російськомовний контент, намагаючись таким чином охопити більшу кількість аудиторії. І це суто про математичні розрахунки, про які ви говорили. З іншого боку, є ще питання того, що ми вступаємо в палки дискусії з приводу того, чи варто, чи не варто включати росіян в ефіри. Та от, наприклад, ми як журналісти і проводимо YouTube-стріми, трансляції. Інколи ми розуміємо, що тією чи іншою інформацією нам точно її варто почути від росіянина. Але від росіянина, який з тринадцятого року чітко говорить про те, що росіяни вдерлися на Донбас, що росіяни анексували Крим. Ну, тобто росіянина, який чітко усвідомлює, що відбувається і наслідки, за які доведеться каятися, так би мовити. Ви от в цій палкій суперечці, як ви кажете, завжди знайдуть українці про що посваритися. Ну, така наша національна риса, нічого страшного, із цим впораємося. Це здебільшого про свободу все-таки, та? Ви в цій палкій суперечці, по який бік барикад, так би мовити, чи варто включати російськомовних лібералів, умовних, ну, тобто людей з чіткою позицією проукраїнською в свої ефіри? І чи варто українцям створювати російськомовний контент для того, щоб охопити більшу кількість аудиторій з правильними меседжами, наприклад?
Ну, дивіться, я зараз процитую, по-перше, Чорновола, який котрий колись сказав дуже відому фразу, що весь російський, вся, вся російська демократія, вся лояльність і лібералізм, він закінчується тоді, коли починається українське питання. А це по-перше. По-друге, я скажу так, треба використовувати росіян, я акцентую на увагу на слові використовувати росіян, не, не тут в нас, як ми тут, ми, знаєте, не потрібно, щоб нам росіяни тут в ефірах розказували, розповідали про те, як вони нас люблять і не люблять Путіна. Повинно, щоб ці росіяни казали це своїм. І повинно, щоб вони казали це Європі і світу. Тому, якщо вже запрошувати е, хароших рускіх на ефіри, то ці ефіри потрібні, ну, ну, мені здається, вже не на наших каналах і на наших медійних ресурсах. Можливо, цитування якесь, можливо, там якісь, якась аналітика і таке інше. Все ж таки, в нашому світі е, не, ну, я не вірю в те, що є чисто чорне і чисто біле. Десь воно все посередині а, знаходиться. Тому аналітика, звичайно ж таки, і знову ж таки, якщо ми йдемо до Європейського Союзу, а, наші оці... Е, історії, пов'язані з радикальною, з радикальною відміною, наприклад, російської класики, російських книжок, там класичних, там балету і все таке інше. Я розумію, чому це коїться, я це підтримую з точки зору емоційної, як громадянин цієї країни я підтримую, але як людина, яка працює з брендами, яка працює з ідеологією, яка працює з промо, я розумію, як на це може дивитися, наприклад, якийсь середньостатистичний швед. Ну, тобто вони там хочуть вирізати е, і там спалити усі книги Толстого, наприклад, або заборонити «Лебедине озеро» Чайковського. Ви розумієте, як на це буде реагувати, ну, якийсь там швед середньостатистичний. А нам цього не потрібно, тому треба виважено ці наративи Європі доносити і не переходити в ті радикальні в ті радикальні наративи, які е, нам дають наші, знову ж таки, північні сусіди, на яких вони знаються. Це по-перше. По-друге, буквально сьогодні спілкувався з колегою з приводу, е, ви, ви, сподіваюся, знаєте цю історію про фестивалі, куди, куди наші артисти дуже відомі поїхали, на яких виступають російські виконавці.
Угу.
Тобто Калуш відмовився від одного фестивалю, на інший поїхав гурт «Казка» і так далі, так далі.
Угу.
Дуже багато суперечок, тих, тих ж суперечок, які були і є стосовно української і російської мови з приводу цього. Я скажу так, знову ж таки, треба використовувати всі майданчики, європейські брендові майданчики, на яких є тисячні, стотисячні аудиторії не тільки не, не українців, а громадян Європи, А, і чхати, мені так здається, чхати, що вони там запросили якогось москаля, який там буде за годину чи за дві до чи після виступати. Головне те, що ми з цієї сцени скажемо про Україну і про війну. Головне те, що наші артисти будуть казати в інтерв'ю на цих фестивалях, телевізійних, медійних, будь-яких проявах. І от не використовувати це, а казати, ми просто не поїдемо, тому що там, ну, наприклад, там якийсь Вася Пупкін із Санкт-Петербурга виступає. Мені здається, не, не треба цього робити зараз, тому що нам потрібно використовувати, знову ж таки, будь-який брендовий майданчик, щоб говорити про війну в Україні, те, що потрібно нам. Тому що якщо ми туди не їдемо і не виступаємо, ми залишаємо їх один на один з москалями.
Але, Денисе, погодьтеся, що відмова ось така, яка була від Калуша, вона в медійному просторі – це теж інфопривід, про який теж будуть говорити і про який, можливо, деякі дізнаються, чому відмовилися, полізуть і вперше дізнається та сама молодь, наприклад, що Росія пішла війною з Україною. Тобто це, це теж момент інформаційної війни, який можна використати, але я розумію, про що ви говорите, про масштаби, та?
Ви з язика зняли. Ну, ви ж просто давайте побачимо, як, від якого фестивалю відмовився Калуш, на який поїхала Казка. Тобто там є артисти, які поїхали на Зігет. А Зігет, навіть людина, яка не знає нічого про музику, вона знає, що є такий фестиваль Зігет.
Угу.
І є там фестиваль якийсь в Чорногорії, про який ніхто не знає.
Угу.
Тому Калуш зробили якраз правильно. Вони зробили те, що вони зробили інформаційний привід, корисний для нашої держави, з відмови на фестивалі, де, ну давайте відверто кажучи, там дуже там якогось глобального сенсу а, ну, для нашої країни на міжнародному рівні це б не дало. Але відмова дала правильний ефект. Це якраз той випадок, коли треба було відмовитися. Але ж це знову, як би це цинічно не виглядало, це шоу-бізнес, baby. І це математика. Це математика.
Денисе, дякую вам за роз'яснення. Дякую, що долучилися до ефіру. Денис Путінцев, медіаексперт, був з нами на прямому зв'язку.